Маю чудову можливість сьогодні привітати усіх глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком, побажати благословенного Богом дня, побажати миру, миру, так необхідного сьогодні. І разом з вами дякувати Богові за цей день життя, дякувати за можливість бути спасенним і дякувати за обітниці, за біблійні історії, які навчають нас. Подібно до Пилата, коли ми вивчаємо історію Ісуса Христа, ми можемо засудити Христа своїм мовчанням, своїми учинками. Ми можемо засудити Христа. У Євангелії від Івана, у дев'ятнадцятому розділі, десятий та одинадцятий вірш ми читаємо. «Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти». Христос зі зв'язаними руками, неначе небезпечний злочинець, стояв перед судилищем. Суддя дивився на нього з підозрою і суворостю. Швидко зібралася юрба, і чисельні глядачі уважно слухали висунуті проти Христа звинувачування. Він називає себе юдейським царем. Він не бажає платити данину кесарю. Він вважає себе рівним Богові. Пилат був переконаний, що жоден із цих доказів провини Христа не має підтвердження, не кажучи вже про заяви священників і начальників щодо його уявного блюзнірства. Проте юдеїв надихав сатана, як свого часу Каїна та інших убивць, котрі беззастережно вирішили губити, а не спасати душі. Вони наполягали: він бунтує народ, навчаючи по всій Юдеї, починаючи від Галилеї і до цього місця. Тут Пилат зрозумів, що у нього з'явилася можливість уникнути суду над Христом. Він чітко розумів, що юдеї видали Христа через заздрість. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував у Єрусалимі. Ісус був посланий до того самого Ірода, руки якого були заплямовані кров'ю Івана Хрестителя. А Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів. Він давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Справа й місія Христа в цьому світі полягала не в тому, щоби задовольнити забаганки і цікавість князів, правителів, книжників, священників чи простих селян. Він прийшов зціляти розбиті серця. Якби Христос міг своїм словом зараз зцілити рани людей, уражених гріхом, Він би не мовчав.
Але дорогоцінні перлини істини, у якій він виховував своїх учнів, не можна було кидати на потоптання свиням. Гідність, з якою Христос тримався перед Іродом, робила його мовчання вельми красномовним. Юдейський народ віддав свого довгоочікуваного Месію на суд тій владі, у рабстві якої перебував сам. Юдеї домагалися осудження князя життя, того єдиного, хто звільнити міг їх від рабства. І про Ісуса ми читаємо далі. Євангеліє від Луки у двадцять третьому розділі одинадцятий вірш. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Історія з минулого повториться в майбутньому. У християнському світі відбудеться рішуча боротьба. Людей, котрі у своїй зарозумілості порушують заповіді живого Бога, сатана надихне на війну з тими, хто йде лише за Агнцем Божим, котрий бере на себе гріх усього світу. Зрештою, люди втратять почуття гуманності до своїх ближніх. Якщо ті, котрі називають себе християнами, засвоять урок з непривабливого поводження юдеїв із Христом і твердо вирішать заради Христа ніколи не ступати на ту саму територію, вони не відповідатимуть за смерть Ісуса. Велика група священників, старійшин супроводжувала Христа до Ірода. І коли Ісуса привели до царського палацу, усі вони разом, і з правителями, і книжниками, збуджено виклали свої звинувачення проти нього. Однак тетрарх мало звертав уваги на їхні звинувачення. Він дійшов висновку, що Христос ні в чому не винний. Що стосується римських воїнів, то вони просто хотіли догодити негідній, грубій, жорстокій черні, а також їхнім священникам і начальникам. Ось чому вони виявляли до Христа повне презирство, на яке лише здатна нечестива, розбещена солдатня. До того ж їм у цьому допомагали юдейські вельможі. Вони поставили перед собою велич неба, царя слави, як найгіршого самозванця, обсипали його лайкою, глузували і знущалися з нього. Ці люди зробили все можливе, щоби виставити царя слави у найбільш непривабливому світлі. Вони задягнули його у стару баграницю, одяг, який колись слугував одному із царів.
Вклали в його руки звичайну тростину, а на голову поклали вінець із колючих гілок тернини, які боляче проколювали шкіру на скронях святого Бога. Тому по його обличчю і по лиці стікала кров. До його слуху долинали найпронизливіші слова. Проте Христос не відповів усім цим глузіям навіть докірливим поглядом. Вони покрили його голову якимось старим лахміттям, били по обличчю і запитували: «Скажи, хто вдарив тебе?» Після цього, грубо зриваючи з Ісуса одяг, солдати плювали йому в обличчя і знову щосили били палицями. Вони демонстрували найбільш зневажливе ставлення, вимовляючи найогидніші слова, глузливо кланяючись йому. Юдеї вимагали, щоб він створив чудо і в такий спосіб довів свою божественність. Проте саме у такій його поведінці вони отримали свідчення переконливіше за будь-яке чудо. І інколи мовчання – найкраща відповідь. І хочу молитися, дорогі мої, щоби Господній Дух допоміг нам зрозуміти ту волю Божу, яка стосується нас, щоб ми якимось чином не повторили помилки, яку зробили книжники, фарисеї, священники і правителі того часу у Юдеї. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Читаючи Святу Євангелію, я не знаю, чи звернули ви увагу, чому від перших спокус, з якими підійшов диявол і сатана до Христа, стояло питання: якщо ти син Божий. Зверніть увагу, що і пізніше кожен раз ці питання виникали. Чому виникали вони? Сатана дуже хотів, щоб Христос проявив свою божественність, щоб Він проявив її, і тоді Він би довів, що людина не може в людському тілі бути послідовником Божим, таким, як вимагає закон Божий. Але Христос на це не пішов.
Він досить м'яко і легко відповів Петрові, коли той повівся не так, відтявши вухо рабові первосвященника: невже ти думаєш, я не можу попросити свого Отця, і він не дасть дванадцять легіонів ангелів? Тут стояло приблизно, я не знаю стільки, може п'ятдесят, може сто душ прийшли заарештовувати Ісуса, а там могло бути дванадцять легіонів. Але Христос цим не користувався. Будучи людиною, Він говорив все по волі свого Небесного Отця. Він просто міг заявити: я без Його волі не роблю нічого. І коли стояло найважче питання, коли чаша нашого спасіння, а в руках Ісуса вона була чашею страждання, Він так само молив Отця: Господи, як би хотілося, щоб це якось було інакше, але нехай буде Твоя воля. Дорогий друже, коли ти сьогодні читаєш Святе Письмо, і перед тобою стоять випробування, як тобі вчинити? Учини так, як Ісус. Вибери волю Божу, і тоді ти будеш переможцем. Я бажаю цього і хочу, щоб Бог благословив тебе такими бажаннями. До побачення.